Вітаю на продовженні туру Івано-Франківськ, Хмельниччина. Хоча це вже завершальний епізод цієї подорожі. Хмельниччина – одна з найчастіше відвідуваних мною областей. Адже по кількості визначних місць вона займає друге місце в моєму особистому рейтингу. Тут розташовані 5 заповідників та національних природних парків. А Національний природний парк Подільські Товтри – це один з найкрасивіших парків України, що знаходиться в межах Дністровського каньйону, найбільшого каньйону Європи. По території області протікає понад 3000 річок та потічків. Найбільші ріки – Дністер, Південний Буг, Горинь, Случ, Збруч, Смотрич. Найбільші водосховища – Дністровське, що на річці Дністер, та Щедрівське на річці Південний Буг. А сьогодні я відвідую невелику та не таку відому локацію. Це закинуті піщано-кварцеві кар'єри, вода в яких набула смарагдового кольору через значну кількість розчинених мінералів. Зазвичай такі місця порівнюють з Мальдівами. І дійсно, перебуваючи тут, відчуття, ніби знаходишся на морському березі. Хмельниччина розташована на стику двох історико-географічних регіонів – правобережжя і Західної України, що на південному заході східноєвропейської рівнини, в зонах лісостепу та змішаних лісів Полісся. Озеро, що утворилося внаслідок затоплення кар'єра, має чисте піщане дно, зручні підступи до води та комфортний набір глибини. Навкруги озера росте березово-хвойний ліс.
Ця природна зона поступово переходить в полісся, і це видно по рослинності. Ну і по запаху. Ця зона так відчувається особливо. Тут пахне, такою березовою берестой. Такий ледь відчутний в повітрі запах дьогтю. Цими видами буду завершувати мій тур. Дякую, що дивились. Зустрінемось на каналі.